Голка, кілька крапель крові, пластикова планшетка і десять хвилин нервового очікування. У столиці безплатно тестують на ВІЛ-інфекцію. Охочих під дверима мобільної амбулаторії чимало. Окрім результату, одразу можна отримати і консультацію психолога.
В этом тесте у нас все одноразовое, если вы видите. Значит, у нас есть буфер, скарификатор, очень удобный, безболезненный. Значит, пипеточка и спиртовые салфеточки.
У цієї дівчини, що прогулюється біля вокзалу, у сумках не речі, а кількасот презервативів. Волонтерка Міжнародної організації боротьби зі СНІДом безкоштовно роздає їх перехожим. Каже, це найперший спосіб захистити себе від інфікування.
Я даже не знаю, сколько здесь, но вообще расходится очень быстро, буквально десять минут, и очень быстро разбирает народ.
За статистикою Всеукраїнської організації здоров'я, щодня в Україні від хвороб супутніх СНІДу помирає вісім осіб. Групи ризику – жінки комерційного сексу, геї та люди з місць позбавлення волі. Лікарі кажуть, заразитися можна лише через кров та статевий акт. Втім, це відомо не кожному. Та в Україні, порівняно з іншими державами, дискримінують інфікованих, кажуть експерти. Людей з позитивним статусом ізолюють від суспільства.
Якщо ми зараз питаємо у людей, чи можна, наприклад, пити з одної чашки з людиною ВІЛ-інфікованою, більшість людей відсахнуться і скажуть: ні, звичайно, не можна, і порівняють ВІЛ-СНІД з грипом. Це не так. ВІЛ-СНІД так не передається.
Чи б стали ви пити з однієї чашки з ВІЛ-інфікованим?
Навряд чи.
Чому?
Ну, тому що передається таким чином також.
Не знаю. Да, боюсь.
Як з другого чоловіка буду пити, він випив чашку, а тоді я після нього. Тоді це вже теж передається воно все.
Нині на диспансерному обліку у закладах охорони здоров'я України перебуває понад сто п'ятдесят тисяч осіб з ВІЛ-інфекцією. СНІД діагностовано у більш ніж шістнадцяти тисяч українців. Юлія Кирієнко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».